Мої вітання. Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. Нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами в онлайн-форматі. Для цього доєднуйтесь до ютуб-каналу ТВ сім плюс, а також до офіційної сторінки у соцмережі Facebook. А далі більше поговоримо про підготовку до чергової зустрічі у форматі «Рамштайн», а також про заяви президента в новому інтерв'ю для The Sun. До нашого етеру доєднується політолог Андрій Городницький. Вітаємо, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Власне, маємо візити, неоголошені візити міністрів оборони одних із провідних наших партнерів. Вчора це був, власне, міністр оборони США Ллойд Остін, сьогодні це міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. І якщо говорити про допомогу, ну, власне, почули ми вчора про новий пакет військової допомоги від США. Сподіваємося, що сьогодні почуємо про щось приємне і від Німеччини. Ну, а завтра зустріч у форматі «Рамштайн». На ваш погляд, це підготовка до нього? Чи якщо дивитися із боку Сполучених Штатів Америки, це перевірка тих вимог, які Україна мала виконати, або ж кон- отримати конкретний план того, що Україна має втілити на полі бою у зимовий період?
Насправді по-різному. Оскільки, я думаю, вже багато хто чув, що ми маємо отримати еф шістнадцять, і в Україні якраз готуються такі попередні підготовчі інфраструктурні проекти для того, щоб ми самі обслуговували і еф шістнадцять, для того, щоб ми самі їх приймали, ремонтували і заправляли і так далі, тому подібне. Відповідно, має бути відповідна інфраструктура, має бути полоса зроблена правильно і так далі. Е, наскільки мені відомо, що саме Ллойд Остін якраз приїжджав з цього питання, ну, скажімо так, одне з питань, чого він приїжджав, якраз було перевірити, до речі, от цю інфраструктуру, чи готова Україна, скільки він може далі лобіювати і пришвидшувати передачу нам еф шістнадцять і інших літаків і так далі. Е, в принципі, він задоволений, все працює, все, все налагоджується. Це, до речі, дуже хороша новина, те, що я сказав попер-, ну, в першій частині своєї промови, тому що це означає, що НАТО і західний, скажімо так, світ е, готові передавати нам не тільки еф шістнадцять, а взагалі е, повністю свою е, інфраструктурну одиницю і, як мінімум, те, що вони надіються, що в майбутньому ми будемо самостійною такою суб'єктною одиницею в, під час якихось можливих бойових дій, а не те, що потрібно буде постійно десь завозити за кордону, це постійні логістичні витрати, бюрократія і так далі, тому подібне. От, тому це для нас це хороша новина, якщо ми самі навчимося повністю це все обслуговувати, якщо ми самі навчимося правильно цим всім користуватися. Щодо інших питань, щодо озброєння. Так, дійсно, ми бачимо, що є проблематика з виділенням коштів з США. Часто вже починають говорити зараз, що вже почало це впливати на фронт, що там недостатньо снарядів і так далі, тому подібне. Насправді це не так. З тої інформації, що в мене є, то питання поки що не стосується фронту. Це ще залишки, скажімо так, тих, того озброєння, яке було виділено Раніше, в принципі, фінансування на теперішні бойові дії в, тако, в таких масштабах вони і продовжуються, нічого поки що критичного немає, поки що, знову ж таки. Але питання може стати, і може стати дійсно ребром і критично. Е, у нас дуже часто так з крайності в крайність тікають, і от приїхали, приїхали до нас вже Пісторіус, скажуть, що нічого немає, завтра що нічого не дадуть, хотіли, хоч, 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 хочуть підготовити, от інші розказують, що дадуть все, а правда, як завжди, посередині. І ми маємо зрозуміти, що все залежить дійсно від, від, від фінансування. Е, запити у нас можуть бути великі, от, але, знову ж таки, сам Залужний сказав, що ви можете нам дати дуже багато зброї, але має бути якась інноваційна складова. Має або дайте нам якусь суперкруту, круте озброєння, дальнобійне, суперпотужне і так далі. От, ну, кількість також, звичайно, це дуже крута штука, але вона має бути і включати якусь інноваційність і сучасні технології, тому що е, і росіяни, на жаль, мають якісь, е, ну, деякі непогані, деяке непогане озброєння. Тому, в принципі, але їх його набагато на порядок більше. Тому, в принципі, нам потрібно діяти більш логічніше і яскравіше. От, або, або сказати, що хитріше навіть в чомусь. Е, що вони будуть передавати, ну, побачимо. Е, наприклад, ось є така інформація про те, що е, ну, американці ж збираються переходити на нову систему, на нові ракети, які будуть заміняти ATACMS. Тобто, і вже є така інформація про те, що, можливо, гіпотетично, ті ATACMS, які залишаться, грубо кажучи, від переходу, можливо, передадуть нам. От, і це величезна, там, там, ну, скажімо так, нормальна кількість, дуже-дуже непогана. Для нас було б дуже прекрасно. Звичайно, давайте так будемо відверті, швидко це не станеться. От, і ті, а ті ATACMS, які є, по-перше, треба їх перебрати, подивитися, що з них працює, що не працює, тому що вони теж не нові ракети, і наскільки вони пригодні до використання. І, відповідно, ми маємо забрати те, що залишилося. Я не думаю, що там буде вже супервеличезна кількість, от, але ну, буде, буде, скажімо так. Те, що ми використовуємо, і знову ж таки, ну, ми ж зараз використовуємо тільки обмежений клас, тобто там цих ATACMS, а може, можливо, нам передадуть інший клас, дальнобійніший, можливо, нам передадуть ті ракети, які там використовуються з більшою боєголовкою і так далі. Тобто це буде залежати вже від конкретних там цілей задач. Тобто, в принципі, те, що ми зараз, ну, їхній, їхній візит і взагалі Рамштайн теперішній – це така підготовка до зими. Тобто ми розуміємо, що ми зараз входимо в зимовий період, ми маємо повністю оцінити свої можливості, перш за все протиповітряної оборони. Тому що ми прекрасно розуміємо, що і весь світ, в принципі, також прекрасно розуміє про те, що росіяни будуть бомбити Україну зимою. І наскільки ми будемо готові по нашому П П О, наскільки ми будемо готові, готові взагалі морально і фізично до, до цих випробувань. Е, ну, це, це дуже широкий спектр взагалі всіх послуг, не тільки там, не знаю, П П О і так далі. Це дуже-дуже багато різних деталей, в тому числі є і ремонтні деталі, наприклад, там, до якихось, не знаю, там, озброєнь і так далі. Тому, ну, дуже такі дрібні деталі, які не озвучуються, які взагалі технічні, і глядачам це взагалі не цікаво. От. Але це все буде обговорюватися, це буде все входити в ці склади. В будь-якому випадку вже передають все більше і більше засобів П П О. От, NASAMS, Там мають передати, скільки пам'ятаю, там, е, і, а, ну, знову ж таки, мають передати ще Хаймарси, одну установку, наскільки я бачу з попередніх. Ну, і щось нове, звичайно, мають підкидати інші країни. Там, знаю, можливо, можливо, навіть Німеччина виділить нам Тауруси, якщо в неї буде хороший настрій.
Справді, Україна дійсно цього потребує. Минулого тижня президент говорив про те, що наші партнери західні мають дати сигнал Росії про те, що підтримка буде залишатися непохитною. Чи, зокрема, і ці візити ми можемо розглядати як сигнал, чи це має бути щось більш потужне?
Це сигнал. Ну, стоп, дві найпотужніші країни, які нас підтримують, приїхали до нас і показати, тобто це, це ж приїхали, вибачте мене, там не, не просто якісь там заступники економіст, економічні, по економічним питанням. Це також прекрасно, до речі, але тут приїхали дійсно конкретно по військовому напрямку. От, і два міністри оборони, які конкретно відповідають за те, щоб ми мали е, чим воювати, як воювати і в якому напрямку. Е, це, це, це хороший знак. І вони, ну, Ллойд Остін чітко сказав, що ми будемо і надалі підтримувати Україну. Е, шкода тільки, що він не сказав, якими масштабами, і знову ж таки не звучало про перемогу, не звучало і так далі. Це було б більш позитивніше, звичайно. От, і трішки розчаровує те, що є певні недостачі для того, щоб ми здійснили ту чи іншу операцію, взагалі в озброєнні, тобто нас обмежують чомусь. Я не хочу, знову ж таки, бути панікером, розказувати, що це все штучне обмеження і про те, що е, американці, точніше США, поки що ще не готові морально до знищення Росії, і їм потрібно просто підтримати ці бойові дії для того, щоб там затягнути якийсь час. Я ще раз кажу, я надіюсь, що це все не так. Але в будь-якому випадку це дійсно дуже хороший приклад для того, щоб показати росіянам, що ось підтримка буде. Е, і гра на виснаження, проти, в яку зараз грає Путін, е, для нього не буде позитивною як мінімум. Е, тому що якщо нас підтримує США, Німеччина, Франція, найбільші країни Європи, їхнє спільне В В П там в десятки разів більше, ніж В В П Росії, ну це буде таким крутим показником до того, для того, щоб сказати, що ні, ти можеш думати про це, що нас там кинуть, але насправді ні. От, і ми, звичайно, на це надіємося. Ми надіємося, що наступних там років там п'ять не станеться нічого критичного в їхніх політичних життях, тому що, знову ж таки, повернемося, це демократичні суспільства, і нам в цьому плані набагато складніше, тому що сталий розвиток, скажімо так, Росії як тоталітарної країни, він якраз і в політичному плані, він якраз і спонукає їх стабільно бачити майбутнє своє в тому чи іншому політичному напрямку. А от в нас, насправді, такого немає, таких привілегій. Ми сьогодні одна країна за, завтра країна інша, проти виділення допомоги, і ми маємо з цим розбиратися. Проблем поки що я не бачу критичних. США дійсно працює над тим, щоб виділити нам допомогу. Говорять, що протягом там, наступних там, двох тижнів це має статися. Але, ще раз кажу, є питання і по іншим питанням, по, по, по іншому, скажімо так, озброєнню, по сучасному. Ми вимагаємо, ми просимо, давайте, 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 поки є з цим проблеми. Поки такі дуже серйозні проблеми. Є плюси в інших напрямках політичних, ну, я думаю, це, про це ми поговоримо трішки далі.
У інтерв'ю для The Sun Володимир Зеленський заявив, що зараз Україна знаходиться в центрі глобальних ризиків Третьої світової війни. І також сказав про те, що він вважає, що поки Сполучені Штати Америки та Китай не скажуть Росії, власне, вийти із наших територій, Росія і далі буде продовжувати тиснути. На ваш погляд, ну якщо із Сполученими Штатами ситуація зрозуміла, вони нас підтримують, так, то ситуація із Китаєм для них це глобальна війна, це ризики глобальної війни, чи, власне, це досі залишається таким локальною війною?
Ну, не дарма прозвучали Сполучені Штати і, і Китай. Ми, ми ж, ми ж теж треба тут, тут потрібно дивитися ін, ін, інколи набагато глибше. Поясню чому. Підтримувати нас – це одне, а дійсно сказати своє вирішальне слово кінець, все, хватить, досить, це зовсім інше, повірте мені, це зовсім інші дії, зовсім інший політичний тиск, зовсім інші під час перемовин факти і, скажімо так, погрози, будемо, будемо відверті, тому що на таких рівнях також погрожують і говорять це, це дуже відверто. Е, тому США, від США ми також можемо вимагати більше. Е, на, на, на жаль, поки що ми цього не отримали. Ще раз кажу, якби ми отримали повноцінну підтримку, так як нам би цього було потрібно, ситуація і на фронті, і взагалі в політичному житті була б трішки інша зараз. Е, окей, повернемося до Китаю. Дійсно, є проблематика, але, знову ж таки, ми бачили, наскільки позитивні зрушення під час подій, які, про, про те, що я говорив, що дуже не дарма, що Сі Цзіньпін поїхав на цю зустріч. Е, вони там і, знову ж таки, після там на АТЕС е, Байден ходив, там обіймав його, тобто в будь-якому випадку це є величезний плюс. І для нас, для України, ну це я ще раз кажу, ну це безпрецедентне на даний момент рішення оцього в плані зустрічі. Те, що там обговорювалося поза камерами, я впевнений, сто відсотків буде позитивним протягом наступних там рік-два для нас. Китай, ще раз кажу, Китаю вже не цікава зараз ця війна. Китаю не цікава ця війна. Китай тільки втрачає. Те, що там розказує Росія про те, що в неї економіка росте, прибутки від податків ростуть і все, все інше росте, і вони тільки щасливі від того, що вони диверсифікували свої надходження і що вони змінили е, ці як їм, напрямки свого експорту. Ну це все, вибачте, вони бред сивої кобили. От. І ми маємо зрозуміти відверто про те, що страждають всі. Якщо Росія цього не буде визнавати, то Китай каже відверто, ми від цього страждаємо, причому дуже сильно страждаємо. І дружба, скажімо так, ну, про дружбу вони не говорять, як, так само, як і про, це, про ворогів. Вони говорять про конкуренцію, про ринок і так далі, більш економічними термінами. І про те, що це вони про це зараз заговорили, що пішов рух, пішла комунікація, це дуже-дуже добрий для нас варіант. Я надіюся, що не станеться нічого з легкої руки Російської Федерації про те, щоб змінити це ставлення один до одного. І я сумніваюся в цьому насправді, тому що там теж не дурні сидять, і те, що робить, ну, задумає Росія зробити, наприклад, посварити Китай знову ж таки з США, їм, їм це навряд чи вдасться, це зовсім не той рівень. От. І вони будуть налагоджувати зв'язки економічні, перш за все, і відповідно вони будуть мати політичні домовленості по Росії.
А це вже зовсім, зовсім інші варіанти, тому що тут вже можна гадати, говорити, що буде відбуватися, як вони поділять ту Росію політично, там, територіально, хто на що буде впливати, чи ресурси заберуть Китай, Росія і так далі. Тобто варіантів є декілька, знову ж таки. Я вже часто про них говорив, про те, що там гіпотетично, можливо, частину території е, може відійти е, Китаю. Ну, знову ж таки, навіть під, попасти під вплив Китаю, там певна частина, там, там, де, там, де вони межують територіально, а політично, відповідно, там Москва і до, до центральної Росії там політично може зайняти цю, цю територію Західний світ. Це гіпотетично можливо. Зараз вже говорять, що навпаки, що це неможливо, тому що Китай не віддасть цю територію, їм потрібен цей буфер, їм потрібна ця територія, їм потрібно, не, не потрібен цей програш. От. Але це дуже складна така гра. І е, вона не відбувається в чорно-білих тонах. От це вам, це нам. Це не, це, це не так, як було після Другої світової війни. Ми розділили Африку, намалювали від руки е, квадратики, Європа так само ситуація. Ні, це зараз воно працює трішки інше. Так, якби Росія пала, якби Україна зайшла в Кремль, ну, вибивши з ноги двері, то ця ситуація була би можлива в якихось аспектах. Але е, цього зараз не буде. Ми зараз зовсім інших напрямках говоримо, дуже глибше, дуже, скажімо так, повільніше і гірше для нас, для України, тому що це набагато довше. А відповідно, якщо довше, відповідно, ми маємо набагато більше ризиків. От, ситуація говорить зараз про інше, про те, що в будь-якому випадку ці відносини налагодилися і комунікація є. Росія в ярості. Росіяни не знають, що говорити, якщо дивитися їхні обслугу... це, вислуховувати їхні бредятини на їхніх каналах, це просто це, це мед для вух, насправді, тому що вони намагаються по максимуму витягнути їхні плюси з цієї ситуації. Навіть там є, скажімо так, дуже такі, скажімо так, ну, будемо відверті, дуже потужні е, такі китаєвіди. Е, і я от недавно читав статтю одного з них, не буду називати, рекламувати, о, тому що не потрібно росіянам реклама. Але, скажімо так, вони максимально стараються зробити так, що оця ситуація з Китаєм, між Китаєм і Росією, між Китаєм і США дуже погана для, для США, а для Росії дуже добра. Але ніяк в них це не виходить, тому що кожна наступна стаття, яку вони пишуть, виходить, говорить про те, що ага, все-таки там є плюси, і там є плюс, і там є плюс, і там є плюс для, маю на увазі, для США і для Китаю, а для Росії там плюсів ноль. От, і тому вони починають розуміти, що рано чи пізно в них закінчаться політичні боєприпаси для того, щоб функціонувати разом з Китаєм на одній хвилі. І все-таки вони з кожним днем все більше і більше розуміють, що вони є васалами, а не рівноправними партнерами на, на міжнародному рівні. От, і що, про що говорить і сама зустріч, ну, знову ж таки, між Китаєм і США, як, як себе вів той самий Сі Цзіньпін на цій зустрічі, І як себе, бо вони часто показують, що рівень, який був схвильований Сі Цзіньпін під час зустрічі з Байденом, і показують, який був веселий, щасливий там з шампанським, з Путіном. От. Але вони тільки не врахували те, що він зустрічався зі своїм васалом, а своїм васалом можна і повеселитися, і тому що там все відомо. А от коли ти зустрічаєшся на рівних, плюс-мінус, я б сказав, що має, ну, я б сказав, навіть інколи нижчим рівнем е, цей, е, по, по впливовості, то тоді ти вже починаєш хвилюватися, для того, щоб не сказати лишнього, для того, щоб себе вести правильно. А, до речі, Сі Цзіньпін дуже не любить бути в незручних е, таких становищах. Він себе дуже і візуально по ньому одразу ж таки видно, коли він себе некомфортно почуває. Він така людина, що він не вміє приховувати свої почуття. От і на, відно, на зустрічі з Байденом це було дуже-дуже сильно видно.
До речі, якщо говорити про російську пропаганду і про те, що вони пишуть, те, ті заяви, власне, про те, що Путін онлайн візьме участь у зустрічі Великої Двадцятки, це теж про те, що діалог є із партнерами, аби показати велич Путіна?
Ні, діалог є в будь-якому випадку. Інше питання, в якому він стані. Діалог є, я вам скажу відверто, і між США і Росією. От. І я впевнений, що є діалог між Україною і Росією. Я впевнений про те, що про це не говорять. Він може бути через посередників, він може бути через США, але він є. Ця комунікація існує. Та в будь-якому випадку на фронті, вибачте мене, домовляються про те, щоб забрати наших полонених. Ну, це вже комунікація, комунікація. Так що діалог є в будь-якому випадку. А що між, між, між словами, між, між словами говорять, ну, це вже зовсім інше питання. От, до речі, треба нагадати і нашим глядачам про те, що у нас дійсно дуже багато полонених в Росії, і потрібно це питання постійно підіймати і в міжнародній площині, і постійно писати, тому що ситуація критична, ми давно не обмінювали наших е, хлопців, і потрібно про це нагадувати. Не забувайте про це, це дуже-дуже критична ситуація. Наші хлопці, які захищали Маріуполь, з Азова, вони там вже сидять безліч часу. Просто там це жахлива ситуація. Тому не забувайте і постійно про це говоріть. Е, стосовно діалогу по цьому, по... Нагадайте, будь ласка, ще раз питання.
І бажання Путіна взяти участь онлайн у саміті Великої Двадцятки, власне, це про що говорить?
А, так.
Якесь намагання до переговорів?
Так, дійсно. В будь-якому випадку Путін хоче приймати участь в міжнародних подіях. І, ну, він максимально наближається до цього, щоб він залишався якимось лідером. Йому це не вдається, йому часто говорять на двері і показують, що цього, цього не буде в тому чи іншому значенні. Ну, боже, прийме він участь, там, включить його на екрані. Вмикнуть, він на півпустому залі посидить, там на, на, наженуть якихось дипломатів, наженуть ще якісь людей, росіян, для того, щоб створити якусь масовку, для того, щоб показати, що от його всі слухають. Насправді це буде така профанація, і ну, це зовсім не зіграє ніякої якості на міжнародній арені. Але в будь-якому випадку це покажуть на свої внутрішні, на свого внутрішнього маленького виборця, який буде казати, от наш президент виступає, ще й так його приймають, його слухають, йому там аплодують і так далі. Впевнений, там ще накладуть оплески на фоні і будуть розказувати, який він крутий лідер. От, і це дійсно має вплив, це дуже потужний має вплив, тому що якщо коли ти сидиш закритий, тебе нікуди не пускають, тебе ніхто не хоче, тебе всі шлюють далеко, е, ну, навіть власний виборець, він починає задумуватися, так, а чи такий сильний наш вибор, цей наш президент, а чи так ми потрібні цій країні і так далі, чи світу. Ну, скажімо так, я говорю, це ті, хто мають хоч краплю якогось критичного мислення, тому що, будемо відверті, там сімдесят-вісімдесят відсотків вони взагалі відсутні, в них знищили цю критичність абсолютно, і вони їм, їм, їм плювати. Все, що скаже цей Путін, для них буде як божа роса. От, і тому, в принципі, ця ситуація, вона не є якоюсь там плачевною з точки зору політичного піару чи політичного впливу на міжнародній арені. Ні. Те, що він намагається відновити зв'язки, так, це не сильно добре, тому що в будь-якому випадку діалоги ведуться, і е, навіть ті, хто вже почав, як ти кажуть, забувати Путіна, він все одно про себе нагадує. Він говорить, вони говорять про те, що от е, ви вже втомлюєтеся від війни, ви втомлюєтеся від, від України, а давайте, можливо, ми з вами будемо дружити. Ми ж все-таки один народ. Там ж ви, ви подивіться, яка, яке зараз потужне ІПСО працює на міжнародній арені. Вони зараз включилися, є інформація про те, що вони зараз кинули на цей період до, до цього, до кінця зими, там декілька мільярдів доларів тільки на ІПСО, на інформаційну кампанію, яка компанія в Україні працює. До речі, ми маємо про це поговорити, тому що в Україні зараз на оце розбрат всередині, на цю політичну е, катавасію, яка зараз відбувається, вкинуті величезні кошти для того, тому що виграти е, військово вони не можуть. Що робити? Протягом останніх там трьохсот років, чотирьохсот років ми отримали одне. Ми отримали розбрат. Ага, брат на брата. Давайте почнемо, ми вас всередині розгриземо через те, що військові там погані, через те, що цивільні себе погано ведуть, там в ресторанах сидять, а, а там ще ж, а чого не воюють там депутати, чого не воюють сини депутатів? І це працює, і це працює. Бачите, як зараз народ починає розбухуватися. Ага, на фронті немає результатів, так ви, значить, всі корупціонери, ви такі сякі. Так, є зерно, є зерно правди в цьому. Будемо відверті, корупція є, так далі. Тобто це, влада не допрацьовує і так далі, тому подібне. Ми це все розуміємо. Але зараз ми маємо бути як єдиний кулак. Так, наші проблеми ми вирішуємо всередині, ми вирішуємо самі. Але ворог єдиний, ворог це там. І ми маємо, доки ми його не знищимо повністю, проблем всередині революції та Майдані не має бути апріорі, тому що це зовсім інше. Ми можемо вирішити питання з якимись економічними, там, корупцією і так далі. Але питання там розбрату, це має стояти на десятому місці, тому що це абсурд. Вони завжди цим користувалися. І в Європі, і в світі вони працюють такими самими методами. Так, слава Богу, не завжди це працює, тому що ми бачили ситуацію в Аргентині, як прийшов який дуже ексцентричний президент, і, слава Богу, дійсно в нього є такі позитивні якості, і американці тут виграли вибори стовідсотково, тобто там немає вправо-вліво, і дійсно ця людина буде підтримувати проамериканський, скажімо так, напрямок, що для нас, звичайно, величезним плюсом, тому що дуже багато років Аргентина, на жаль, була не на нашій стороні. І взагалі Латинська Америка, вона дуже проблематичний напрямок, як і для Америки, так і для України. Але Америка все-таки зрозуміла, США, давайте так буду відверто, США зрозуміла, що вони мають відпрацьовувати в цьому напрямку набагато більше, і вони починають включатися. Помаленьку, помаленьку, я бачу, починають відпрацьовувати свої країни, вони зустрічаються з країнами там Мексики, президентом Мексики буквально була зустріч недавно, там вони зустрічаються з країнами іншими, якими потужними, тут знову ж таки, там, якщо вони ще Венесуелу до себе заберуть своєю нафтовою е, скважинами, то це буде взагалі прекрасно. Ну, там дуже складна ситуація, вже безліч років, навряд чи їм це вдасться дуже швидко, але все-таки вони, вони працюють над цим. Тому напрямок такий, що в будь-якому випадку ми маємо і плюси, звичайно, в міжнародній, міжнародній арені, ну і Росія ніколи в житті не, не покине напрямок е, фінансування свого міжнародного ІПСО. І, на жаль, ще раз кажу, їм це вдається частково, і це потрібно враховувати.
Дійсно, тут важливо, що президент на цьому наголосив, що ми почули про спецоперацію «Майдан-три», яку росіяни, власне, зараз розпалюють. І, можливо, це теж стане таким моментом, коли українці усвідомлять, власне, наше головне зараз завдання – єднання і рух проти ворога. Вам дякуємо, пане Андрію, за те, що доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами.